Шість квіток, які зацвіли в зиму у мене. Перша квітка — це хризантема, вона продовжує. Друга квітка — це маргаритка. Третя квітка — це морозник, він тільки-тільки зацвітає і він буде цвісти всю зиму. Всю зиму, серйозно кажу. Потім вербейник зацвів. Бачите, проріс і зацвів. Ну, він змерзне, понятно. Традисканція теж зацвіла, вона теж змерзне. А, ще воно цвітається вже морозець. І оця ось жовтенька, такі соняшнички, я не знаю, як вона називається, теж зацвіла в зиму. Представляєте, яка красота у мене на грядці. Ну, перовські теж доцвітають. А, і бур'янець ось отакий зацвів. Отака красота. Представляєте? Хто хоче морозника купити за триста п'ятдесят гривень великий кущ, пишіть в особисті повідомлення.